Народ, всім привіт! Рубрика відповіді на питання. Нещодавно у мене було відео про ремонт приборної панелі на е, Ford. Там була проблема з пінами. І задали таке питання. Друже, а чого ти, каже, не показуєш, як стрілки знімати? Це типа, мабуть, тому що все робиться вандально. Так ось, показую, що для цього треба. Треба щось підкласти, щоб не спортити трафарет. І треба ось таку штуку. Це кліпсозйомник. І все, що робиться, заставляється сюди кліпсозйомник обережненько. І піднімається. Стрілка знята. Так само робимо з іншими стрілками. Це дозволяє знімати стрілки, не ламаючи їх, обережно і не порушуючи поточне їх положення. Бачите? Все дуже обережно знімається. Ось таким чином це робиться.